Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Дорогі брати і сестри, входимо в Адвент. І на початку цього часу Господь нам дає інструкцію, як його переживати, як приготуватися до його приходу. Сьогодні слова першого читання є просто неймовірними, несамовитими, вони аж крутилося на язиці, щоб їх зачитати далі, читаючи вчорашні тексти. Пам'ятаєте, де було про е, мечі, плуги, списи і серпи. Так от, сьогоднішні слова, все не буду читати, лише засигналізую. Вовк замешкає з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко й левеня будуть пастися разом, і поганяти їх буде мала дитина. Корова і ведмедиця будуть пастися разом, маленькі їхні лежатимуть біля себе, а лев, як віл, солому буде їсти. Немовля гратиметься над норою гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору. На всій моїй горі зла не чинитимуть, ні шкоди.
Прекрасне бачення ідеалу, який буде. Ми хочемо, щоб не було зла, ми хочемо, щоб не було болю, ми хочемо, щоб не було терпіння, ми хочемо, щоб не було справедливості. Але блаженні ті, хто голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. І наше насичення буде не тут, не на цій землі, не чекаємо від жодної влади, від жодного політика, від жодного, не знаю, якогось там лікарського чи технічного засобу, що щось з'явиться і вирішить всі наші проблеми. Ні. Всі наші проблеми може вирішити лише Господь Бог. В душі кожного з нас, витісняючи гріх, приходячи сам, наповнюючи нас, щоб наші очі, наша увага, наше серце були прив'язані саме до Бога, до Його присутності, а не до гріха. Витісняючи Бога. Має бути ось цей інший процес. Але, друзі, це, цей внутрішній процес кожен з нас робить, поки тут живе на цій землі. Натомість ось ця ідилія настане лише в майбутньому, коли вже буде суд Божий, і коли вже справді ми будемо святкувати всі, всі вже, всі, що жили коли-небудь на, на землі, чи не знаю, колись там в космосі, може, будемо жити, не знаю. Тоді вже, коли не буде часу, тоді, коли всі ми разом будемо святкувати і перебувати з Богом, будемо пізнавати Його. Але е, до цього нам потрібно змагати. Натомість е, сьогодні є дуже серйозні слова. Е, можна було б звернути увагу на ось ці другі слова. Взагалі, е, кожна Божа служба, кожен комплект читань, е, включно з псалмом, та й навіть антифони можна навіть брати на проповідь окремо, над ними роздумувати, це багатющий пласт. І тому завжди можна тільки на чомусь зупинитися або одному, ну або побіжно пробігтися. Ну, зараз лише просто згадаю, що ми могли б зупинитися на цих словах, що блаженні очі, які бачать. І ми з вами знаємо, що блаженні були очі апостолів, які бачили Ісуса, але разом з тим всім знаємо, що сам Ісус говорив, що недостатньо просто його бачити чи його чути, бути з ним. Потрібно має бути щось більше, потрібно слухати його з вірою, як та жінка, яка його торкнулася краю тільки його одягу і зцілилася, а інші тулилися, тіснили його, але на них це ніяк не впливало. Тому кожен наш дотик до Євхаристії, до Божого Слова, до молитви може бути для нас цілющим, а може пройти ніяк. Тому не маємо заздрості ніякої апостолам, тому що апостоли щось прийняли, щось не завжди прийняли, не сповна, не на всю катушку. Якось та сама жінка, яка торкнулася тільки до краю одягу.
Тому не маємо заздрості, а розуміємо, що ми з вами також, які, можливо, не бачимо його ось так, як апостоли, чи не бачимо так, як, ну, наприклад, свята Фаустина Ковальська, якій Ісус об'являвся. Але разом з тим всім ми насправді блаженні, бо ми або отримали Бога з нашого виховання, з дитинства, або, можливо, вже хтось в зрілому віці, але все-таки його зустрів. А багато, багато людей його не зустріли. Є дуже толкові, цікаві, напевно, внутрішньо теж багато в чому багаті люди, які кажуть, що ми агностики, ми в Бога не віримо, ми не приймаємо. Ну, там і починають виправдовуватися чи там пояснювати, чому, або навпаки агресивно нападати на віруючих людей, всіляко якось там обзиваючи. Тому, говорячи про, про ось цю щасливість очей, які бачили, ну, то це в тому числі стосується і нас з вами. Ну, бо якби не було віри, що б залишилось? Тому що все скінченне, абсолютно наші тіла, е, наше здоров'я, е, не знаю, якісь там статки, не знаю, якась хата, якісь гроші, автомобіль, що там ще людина може зібрати. Все скінченне, все зупиняється, все кінчається. Тому подивімося сьогодні теж на ось цей інший фрагмент. Славлю тебе, Отче Господи неба і землі. Як важливо, щоб ми в наших молитвах вчилися Бога прославляти. Не тільки щось просити, не тільки Його випрошувати, але вміти прославляти. Я розумію, що з цих речей не можна так ані сміятися, але ані в негативному світлі про це говорити, ані, боронь Боже, не критикую тих людей, які пишуть багато або дуже-дуже багато коментарів під час наших молитов. Але поділюся вчорашнім спостереженням. Сподіваюся, та людина не дивиться мене, ну, принаймні цієї проповіді. Але мені здається, що не дивиться. Так от, під час Розарія одна людина писала дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато молитовних прохань. І потім, коли вже молитва доходила до кінця, та сама людина написала, що дякую за спільну молитву. Ну, якби я з цією людиною особисто зустрівся, якби в мене була така можливість, я б спитався, даруйте, але якщо можете, поясніть мені, коли ви під час всієї цієї молитви молилися? Тому що ви весь час писали тільки за кого ви молитеся, але коли ж ви молилися, коли ж та молитва була. Друзі, я знаю, що я про це вже говорив не один раз, але Пробачте, наболіло, бо, бо цікаво, коли ж це відбувається. Ну, але не знаю, можливо, колись і спитаюся в цієї або якоїсь іншої подібної людини, коли ж вона в кінці кінців то молиться, а не тільки перераховує, за що вона молиться. Ну, бо от якби перерахувала за що, але молитви як такої, чи вона була, я не знаю. Не мені, як то кажеться, в таких випадках судити. Гаразд, друзі. Е, далі. Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв ти це, і за що вже славлю? Е, втаїв ти це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Е, знаю, що були переклади Святого Писання, в яких було сказано, що втаїв це е, від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам, е, чи простодушним. І ось те немовлятам чи простодушним в інших перекладах було написано як дурним або простакам. І одразу думається, ні, як це можна когось назвати? Ну, боронь Боже, звісно, дурним не можна, не можна назвати когось простаком. Ну, бо ж всі ми все знаємо. І, друзі, напевно, велетенська духовна проблема, загроза, якщо хочете, нашого часу, в тому, що ми всі все знаємо. Не існує чогось такого, як таємниця. А неможливо відкрити таємницю, якщо вона для тебе не є таємницею, якщо ти її не відкриваєш. Ми всі все знаємо. Хочеш кудись поїхати? Є джі пі ес, відкриваєш програму, вбиваєш координати, сідаєш там, їдеш чи якось там добираєшся. Не потрібно ні в кого питатися, не потрібно, ну бо спитатися в когось це своєрідне приниження. Бо хтось знає те, чого не знаю я. Потрібно спитатися, так? Ну, ось цей елемент смирення. Далі <laughs> я так само дивлюся, як багато людей, різних вже і дорослих, і дуже молодих людей, беруться там за якісь там журналістські справи, не маючи бажання чогось питатися, бо складається враження, що вже все в усьому розбираються. Е, гаразд. Але потрібно дуже мало часу, щоб зрозуміти, що ні, таки ні. Таки, таки є багато чого повчитися, багато чого потрібно зрозуміти. Друзі, хочу з вами поділитися прикладом. Я не знаю, як сказати інакше цей приклад, не називаючи цей конкретний приклад по імені. Я вже згадував вам про єпископа Станіслава Широкорадюка, і мені не вилазить з голови ситуація, яка була вже місяців з дев'ять тому. Мене єпископ разом з пані Юлю, Юлею Завадською запросили. Спочатку був день зосередження, який я вів, а потім два дні таких медійних курсів для священиків. І, друзі, так ділюся з вами таким прикладом, що от великі аудиторії, велика кількість священиків, багато хто. І що я помітив, що найуважніше з усіх слухав саме єпископ Станіслав. Чому мене це дивує? Бо я дуже добре розумію, що ну, це людина з величезним досвідом. Він багато всього пройшов, дуже багато всього зробив. І тут, ну, якщо взяти у нас навіть от різницю у віці нашу, відповідно в досвіді, ну, а потім ще раз, скільки він всього зробив. Але він сидів, дуже уважно слухав і записував. І мені цей, ця ситуація не вилазить з голови, тому що, ще раз, я ну, так підкреслюю, ну, де я, де він. Але він хотів чогось послухати, хотів чогось навчитися. І чому мені цей приклад знову так лізе в голову? Тому що нещодавно я вам розповідав, були реколекції, які вів єпископ Станіслав, на яких я був. І мушу вам сказати, що ті речі, про які говорив єпископ, це були дуже сильні речі. Не з книжки, не почуті від когось, з досвіду. Це були речі, які було дуже цінно слухати і запам'ятати. Мені було дуже прикро, бо в силу там різних своїх обов'язків я на кількох його конференціях, на двох не був. Мені було дуже прикро, бо якби я знав раніше, що не зможу, я би когось попросив там вимкнути якийсь диктофон, якось записати, але я не знав, це сталося раптово в силу обставин. Е, і я цих два факти пов'язую. Він слухав, а відповідно, напевно, слухає, ну, не тільки там мене. Загалом люди, які добилися чогось, зробили щось. Це люди, які вміють слухати, це люди, які вміють е, знайти щось цікаве в комусь іншому. І, відповідно, такі люди, коли говорять, ну, от ще раз <laughs> наводжу тут приклад єпископа, то коли він говорить, то от я розумію, це слово, яке має вагу, яке має значення, яке підкріплене досвідом.
Натомість бич нашого часу, дуже велика проблема нашого часу в тому, що в нас всі всьому розбираються. Як каже така е, сучасна інтернет-мудрість, що нічого не пояснюйте нікому. Люди всі все, всі прийдуть, всі самі все пояснять, всі у всьому самі розберуться. Ну, але, звісно, ну, не може якась людина розбиратися у всьому. Тому що хтось мав досвід там, а хтось мав досвід там. Хтось розбирається в тому, хтось розбирається в тому. Але ми живемо дуже часто в суспільстві профанів, людей, які в усьому розбираються. Ну, <laughs> спитайся, ну, кого завгодно, не знаю, там, водія, таксиста, неважливо, кого-небудь спитайтеся, як керувати країною. Щоб ці люди порадили, ну, нехай буде там президенту. Це не означає, що його немає за що критикувати. Є, але всі наліво і направо кажуть, та що це, хто так керує, хто так робить, ну та ж слухай, треба робити те, а він не робить те, він робить те інше. Точно думаю, що ти б на його місці зробив краще? Я так не думаю. Більше того, останні наші політичні пертурбації, я це так делікатно назву, щоб не входити в політичну тему, пов'язані саме з тим, що багато людей повірили в тезу, що керувати країною може будь-хто. Ні, друзі, це не так. Але добре, лишімо політичну тему. Це саме стосується медицини. Ну, ось ця фраза, яку люди повторюють і повторюють і повторюють. Що там ті врачі знають? Ну, справді, людина віддала навчанню там, як мінімум років з вісім свого життя. Далі інтернатура, далі практика, маса досвіду. Але ну, що там та людина знає? От я от там в газеті прочитав якусь пораду, чи там ютуб ролик, чи там тік-ток ролик подивився, я ж знаю, що там будуть мені розказувати. Або та сама історія про вчителів. Друзі, я вже колись, здається, на початку вересня порушував цю тему, але ну, мене насправді це болить. Тому що якщо батьки коли-небудь своїм дітям або при своїх дітях будуть підривати авторитет вчителя, вчительки, будуть казати, а там що там ті вчителі знають, то, дорогі батьки, не дивуйтеся, що буквально за кілька років, довго не прийдеться чекати, ваші діти не будуть і вас слухатися, тому що ви вбили авторитет вчителя самі добровільно. Ви знецінили авторитет і роботу вчителя, то пізніше не будуть слухатися вас діти. Тому що діти так само будуть говорити про вас, а що там ті батьки знають. І вони не будуть прислухатися до ваших дуже часто слушних порад. Бувають випадки, бувають винятки, але все-таки в основному слушних. І тому навіщо дивуватися?
Ну, можна підрізати гілку, на якій сидиш, але потім, ну, не треба бути великим пророком, щоб зрозуміти, що впадеш. І тому я лише закликаю до того, щоб не висловлюватися негативно. Якщо ви батьки, не висловлюйтеся негативно про вчителів. Якщо ви вчителі, ну, я знаю, що таких випадків скоріше або немає, або дуже рідкісні, але не висловлюйтеся негативно про батьків. Якщо ви знецінюєте чиюсь роботу, не дивуйтеся, що пізніше вашу роботу хтось буде знецінювати. Так це працює. І повернімося до цих євангельських слів. Славлю тебе, Отче Господи, неба і землі, бо ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Аби відкрити Божу правду, потрібно бути відкритим на таємницю. Потрібно бути голодним відкривання. Господи, я хочу зрозуміти, дай мені відповідь. Я хочу зрозуміти. Я не знаю, я не знаю, як те, я не знаю, як те, я не знаю, як те. Поясни, Господи, мені це. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.